Дефолт НАК «Нафтогазу» по заборгованості триста тридцять п'ять мільйонів доларів США був штучно створений Кабінетом міністрів України. Для Кабміну війна почалася за два тижні до виплат. Саме це може пояснити, чому відповідне рішення щодо реструктуризації було прийнято так пізно. Винним став менеджмент «Нафтогазу». Нафтогаз, на думку проамериканських ліберальних експертів на кшталт Сергія Фурси, створив хибні уявлення про те, що Україна може віддавати борги під час військового стану, що може завадити отримання реструктуризації по інших боргах України на два роки. Більше того, відмову від реструктуризації подано як прямий натяк Блінкена на зупинку корпоративної реформи НАК «Нафтогазу» і помсту за звільнення наглядової ради компанії у минулому році. Проамериканські українські експерти без всякого сумління виставляють дефолт як шантаж і пацифікацію України з боку США, а Кабінет міністрів України виставляють як гобіта Більбо, що вкрав у гномів коштовний камінець Аркенстон, заради того, щоб змінити ельфів на мешканців Озерного краю у війні проти дракона. До речі, Більбо отримав за це одну скриньку зі сріблом і одну скриньку з золотом наприкінці війни. Логіка. Український Кабмін продає участь України у війні з Росією як жертву, а не як героїзм українського народу викликає в мене огиду. Чим тоді, на думку проамериканських експертів США, Німеччини та інші союзники у війні відрізняються від російських загарбників? Бігмаком? Ні. Це менеджмент «Нафтогазу» винен в тому, що є наразі єдиним платоспроможним підприємством України. Це Росія винищила все інше в країні. Це сумлінні українці дбають самостійно про своє тепло і безпеку в домівках. Наглядова рада НАКу, що так гарно відповідала корпоративним стандартам впродовж трьох років, припинила буріння, говорячи про те, що газ і нафта є товаром, а не державною стратегічною зброєю. Саме так і «Газпром» говорив Європі щодо газу в ті ж самі роки. Тому при дешевій ціні на газ Отто Ватерландер і Ко похоронили буріння і розвідку. Наглядова рада, що була звільнена Вітренком, не передбачала закупівлю дешевого європейського газу на двадцять перший рік і активно протидіяла цій закупівлі впродовж дев'яти місяців двадцять першого року, доки її кінцево не вигнали з України. І тільки НАК «Нафтогаз» восени двадцять першого року зробив запаси газу на зимку. На жаль, ніхто з ринку, ні один Фірташ чи Коломойський, ні один ліберальний трейдер газ в Україну не поставив. А як було би гарно, якби на початку двадцять першого року закупитися газу по двісті доларів за тисячу кубів. Ми не жертви, ми торгуємо правом самостійно вирішувати долю своїх надр. Ми суб'єктивні в енергетичному ринку. Ми відбудовуємо і запасаємо свій газ і нафту і вчимося бути самостійними.
Якщо комусь потрібна зґвалтована і знищена Україна, щоб з неї зняти прикраси, що не забрав злочинець, той не є нашим союзником на полі бою. Україні допомагають і будуть допомагати ті, хто бачить героїзм нескореного, працьовитого та хороброго сусіда. А без меркантильних та псевдолібералів ми обійдемось. Більше аналітичних статей можете читати на нашому сайті та в щомісячних виданнях «Нафта газ України» і тижневиках «Нафтогазовий дайджест» та «Енергоджерела». Підписуйтесь на наш YouTube, Instagram та YouTube.